Національний приклад застосування принципів зеленої хімії. Компанія «Caparol Україна». Хімічні речовини створюють блага, від яких повністю залежить сучасне суспільство, але водночас вони спричиняють появу багатьох екологічних проблем. Для досягнення сталого розвитку необхідний перехід до більш екологічно безпечних технологій. Зелена хімія – це рішення, яке дозволяє задовольнити потреби людства без шкоди для навколишнього середовища. Цей підхід базується на 12 принципах, які застосовуються при створенні хімічних продуктів і процесів, щоб мінімізувати використання та утворення шкідливих речовин. Завдяки цьому значно знижується негативний вплив на довкілля та здоров'я людей. Прикладом успішного впровадження принципів зеленої хімії є компанія «Caparol Україна», яка належить до міжнародного концерну «Даусі». Її продукція, зокрема лакофарбові матеріали та системи термоізоляції будівель – це приклад безпечних інновацій.
Ми в Caparol усвідомлюємо важливість збереження довкілля і активно працюємо над зменшенням екологічного сліду нашої продукції. Вже багато років наша компанія трансформує свої бізнес-процеси відповідно до принципів сталого розвитку, покладаючись на відповідальні інновації та пропонуючи широкий асортимент товарів, виготовлених із безпечної сировини. Зелена хімія – це не просто тренд, це необхідність, що дозволяє збалансувати економічний розвиток та дотримуватися високих екологічних стандартів.
Оптимізація виробничих процесів, створення замкнутих циклів та постійний моніторинг дозволяють компанії максимально ефективно використовувати ресурси на всіх етапах виробництва. Особлива увага приділяється попередженню утворення відходів та викидів. Використання якісної та безпечної сировини, ретельне планування та контроль за виробництвом допомагають мінімізувати обсяги відходів. Науково-дослідний відділ компанії «Caparol» активно працює над створенням нових продуктів на основі відновлюваної біологічної сировини. Крім того, при розробленні рецептур перевага надається використанню більш простих сполук, які здатні до розкладання та не накопичуються у довкіллі. В асортименті бренду є продукти, які не містять ні розчинників, ні пластифікаторів, ні консервантів, а рівень летких органічних сполук мінімізований.
Безпечність продукції «Caparol» підтверджена екологічними сертифікатами та висновками європейських лабораторій.
Впровадження інновацій та використання принципів зеленої хімії дозволяє нам створювати конкурентоспроможну продукцію, яка не лише відповідає високим стандартам якості, але й безпечна для довкілля та здоров'я людей. Caparol – це компанія, де технологічні інновації та екологічна відповідальність працюють разом. Ми впевнені, що такі підходи гарантують успіх та розвиток як для нашої компанії, так і для всієї галузі.
Хімічна промисловість швидко розвивається, з'являються нові технології, і екологічна хімія стає все більш пріоритетним напрямом. Із метою просування принципів та технологій зеленої хімії Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку спільно із Центром зеленої хімії та зеленої інженерії Єльського університету за фінансової підтримки Глобального екологічного фонду започаткувала глобальну програму інновацій та мереж у зеленій хімії. Ця програма має амбітну мету об'єднати міжнародну спільноту зеленої хімії задля її активного залучення до наукових досліджень та освітніх процесів, а також прискорення впровадження нових безпечних технологій та речовин у промисловість. Зелена хімія не лише сприяє сталому розвитку, але й відкриває нові можливості для інновацій та економічного зростання. Разом ми зможемо зробити хімічну промисловість безпечнішою та стимулювати розвиток інновацій, що принесуть користь як суспільству, так і економіці.